Добрий день. Сьогодні у нас соціальна правова консультація і тема нашої консультації – як зареєструватися, отримати статус ВПО та отримати довідку переселенця. Отже, прошу, Світлана Вікторівна, прошу розказати, як зареєструвати статус ВПО та отримати довідку. Будь ласка.
Дякую. Дійсно, це дуже таке зараз питання, яке турбує багатьох людей, які вимушені були покинути свою домівку. І зрозуміло, що коли людина від'їжджає і в стресовій ситуації не завжди може вирішити швидко свою проблему, тому ну, от така у нас буде роз'яснення, де можна зареєструватися та отримати довідку. Відповідно до постанови про порядок оформлення і видачі довідки, подати заяву на оформлення статусу ВПО можуть люди, які покинули свій дім через війну та оселилися в іншому місті України, навіть якщо була зміна місця проживання в одній громаді. Подати заяву на отримання статусу переселенця з 14 років можна самостійно, а від імені дитини це мають робити батьки. Якщо людина недієздатна або має обмежену дієздатність, від її імені документи подає законний представник. Оформлення статусу ВПО і отримання довідки є вашим правом, а не обов'язком. Однак саме цей документ необхідний для отримання грошових виплат від держави. Крім того, така довідка дає право переоформляти соціальні виплати чи пенсію, отримати доступ до медичного обслуговування, допомагає з пошуком житла чи влаштувати дитину в садочок чи в школу.
А підскажіть, будь ласка, перелік цих необхідних документів, які потрібно подати.
Так, потрібно, перше, це заява про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, ну, це подається на місці, паспорт громадянина України. І якщо прописка не була вказана, вірніш, то варто надати будь-який інший документ на підтвердження. Це може бути чи військовий квиток, чи трудова, чи медична книжка, чи інший документ, який підтвердить факт проживання на відповідній території. Якщо заяву подає законний представник, також потрібно надати документ, який посвідчує особу законного представника, документ, який підтверджує повноваження особи як законного представника, або родинні стосунки між дитиною і заявником, свідоцтво про народження дитини.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чи можна подати документи тільки онлайн, офлайн, чи можна подати документи і онлайн? Підскажіть, будь ласка.
Подати заяву на отримання статусу переселенця на виплати для ВПО можна як онлайн, так і офлайн. Онлайн – це дуже зручний варіант. Це зручний варіант комплексної послуги, яка у кілька кліків, без черг та додаткових паперів дає можливість не лише отримати довідку переселенця, а й подати заявку на отримання грошової допомоги від держави. Офлайн – це обираєте найближчий до вас відділ соцзахисту або ЦНАП, який надає послуги для внутрішньо переміщених осіб.
Щиро дякуємо за таку повну інформацію і чекаємо наступних консультацій. До побачення, до нових зустрічей.
Так, дякую. До побачення.